Може, чесність це слабкість? Бо доки хтось робить все за правилами, завжди знайдеться хтось хитріший. Покопалася у програмі єоселя і знайшла там, ні, не військових, медиків чи вчителів без житла. Тих, для кого і створювалася ця програма. Знайшла там хитро Попкіних, посадовці, родини яких і так мають купу нерухомості та мільйонні річні доходи. Як? Ну, це просто, ще й законно. Достатньо просто знати лазівки. Десь розлучитися,
We were on a break!
десь переписати нерухомість на дітей. І ось тобі свіженькі квадрати. І це, блін, бісить, бо єоселя крутий і важливий інструмент. І дуже не хочеться, щоб він заглох через людей, які використовують його у власних інтересах. А якщо система це дозволяє, значить, її треба змінити. І закрити ці шпарини – це якраз відповідальність Кабміну. А для цього вже потрібна чесність. Бо чесність – це не про наївність і тим більше слабкість. Це про силу, про відвагу визнати проблему, назвати її вголос і не мовчати. Саме з чесності і починаються зміни.